Так, вечірня зйомка. Думаєте, мені сьогодні зробили вихідний, чи я сам собі в честь юбілея мами? Та ні. <laughs> Там поздравили іменинницю, та й і ось, бачите. Ну, це я тільки так придивлююся, да? Ця робота буде на завтра. Ви бачили, скільки слив? <laughs> Потихеньку поводю. Дійсно красота. Да? Мільйон. <laughs> І маленька тележка. Ну, якось оце так. Скоріш за все. Оце цілий день з цими телефонами. Ну, короче, сьогодні не буду лізти сюди, бо в мене сьогодні друга робота. Ну, короче, я вам показав. Ну, а в мене ось, бачите, йду, несу другу. Так, дощик був. Ну, сказати, що він там таке ото трошки намочило у міждурядях чуть-чуть, 2 сантиметра. А в основному так, під кущами сухо повністю. Так що оце якось оце отак. З такими дождями у нас. То я вже один сьогодні розпочав, одну сотню виставив, да, зараз несу ось другу начну. В цьому году, ну, в цьому році, точніше, не дуже хорошо з вусами на полуниці. Якось урожаю було дуже багато. І якби вона наче і вовремя віддала урожай, бо вона, Мальвіна, поки не віддасть урожай, вона особо там, ну, вусів не дуже хоче пускати, чесно кажучи. От, то Така засуха, я то все время температура висока була. Ну, я старався, вроде би так інколи й поливав. Ну, старався якби більше води на виноградник цей, бо ну таке ж. Тут із засухою не дуже воно, знаєте, хотіло. Ось, бачите, вже ви, бо, наверно, вже, ну, видно, я думаю. Начав я ставити стакани. Це сьогодні. Вперше я сюди вийшов, вже давно вони нарізані, ну так як вийшов, а немає багато. Що ж я ну, походив, подивився, ну немає. Ця ось, це ряд ось оставив, це вже на той рік буде четвертий рік. Тут взагалі вусів немає. Дивіться, вона не дає вуси, бачите, як її вже після 3 років. Ось один єдиний, оце на скільки тут? На 10 метрів. Ось, дивіться, бачите? Оце один вус єдиний. Ось, дивіться, і корня немає в ньому, гляньте. І більш немає. Ось скільки я вам показую. Оце, тобто, вже вона не дає. Щоб мали на увазі. Ну, то есть, оце в мене тут є ось ну, що в прошлому році я на камеру садив, да? То ось, бачите, в мене лежить приспособа. От. Це копать під стакани. І оце я ще цим ось користуюся. Отак ось копнув. Раз та й, ну, одною рукою незручно мені зараз знімати і показувати. Ну, тобто ви зрозуміли, да? Отак ось там, допустимо, ось раз. І витягуєш. І там воно лунка виходить. Під стакан. Стакан ось поставив, бачите, вже не вітер його нічого не, якби, ну, не турне. Не треба кожен день ходити і його поливати, там дивитися, чи турнуло його, чи не турнуло, бо він стоїть у землі. Тут ось прорізані іменно у кромки, бо тут ось така впадинка, бачите, в стакану. Якщо палить посередині, допустим, дирку, то воно, ну, вода трошки буде скопичуватися. А так уся лишня влага через оці отвори і уходить в землю. Тобто немає загнивання, ну, якби все. І тоді отож землі зразу щось так ось раз сипнув, вус сюди клац і зразу ж присипав. Ну, це я просто вам для прикладу показав, я не. А так, ну, зрозуміли, да? От, коротше, я так їх і ставлю. Це посидів часа три, надоїло, пішов до хати. Щось друге робить по винограднику. То обійшов, подивився, може, де мільдю, оїдіум. Ні, немає, ніде, все під контролем, все чітко. Ну, коротше, якось так. На цьому все. Таке, ну, невеличке відео. Усім дякую за перегляд, бо нема особливо коли знімати, бо треба ж і роботу робити.
Ну, до наступних відео.